І всім привіт, дорогі друзі! З вами Нілерон Юа. І сьогодні я би хотів зняти такий, ну, не летсплей, а обзор мого сайта. Ну, от мій сайт, наприклад, Майнкрафт, моди і сервера. Ну, він ще не так улучшений, так як е, я ж тут нічого майже не поняв, звісно. Тут просто і реєстрація, і вхід пише через те, що я зареєструю через комп'ютер. Я думаю, я буду робити ще обзорчики на комп'ютері з мого сервера. Якщо я зрозумію, магазин тут є, можна купляти всякі е, преміуми, але вони коштують не так і мало грошей. Ну, думаю, ви купите і вам сподобається. Я буду кидати на оцей сайт, наприклад, всі свої е, сервера і всякі моди, е, файли. От, а щоб створити сайт, я вам скину ссылку. Е, ну, може, не скину ссылку на сайт. Або ви можете просто написати вот тако. Подождіть. У кос. І вам виділяється перейти. Ви, ну як, продовжити. Унікальна система для створення. Ви заходите сюди. Так. От ви заходите сюди. І от у вас тут пише "створити сайт". Ви натискаєте от сюди. І ви тут вводите свій емейл, пароль і вийти, ну, це вам не треба. Ну, якщо у вас є, звісно, то ви можете зайти. Так як я вже створив свій сервер і вам, вам його продемонстрував, то ви можете на нього зайти і бути зареєструватися. Для реєстровки вам треба просто вхід на сайт, і от отут е, я просто виключив в настройках своєї програми для зняття відео, виключив таку білу крапочку, позначок. І я не вам показати. От вхід на сайт, якщо ви видите, пише у ну, через ВКонтакті, через якийсь ще сайт, через Facebook, Яндекс, Google плюс. Я думаю, вам сподобається цей сайт, і ви на нього зайдете і зареєструєтесь. Ну, я на цьому закінчу. Всім пока, підписуйтесь на мій канал. З вами був Нілерон Юа. Всім пока-пока.